Друзі, всім привіт! Погодьтеся, свіжа випічка, а особливо домашня, це завжди нагадує свято, чи не так? Сьогодні пропоную спекти неймовірно запашні і смачні булочки із корицею і родзинками. Отже, давайте подивимося спочатку, які продукти нам знадобляться. Детально в грамах і ложках залишу під відео. І починаємо магію. Борошно. Кількість напишу, бо поки взяла 400 грамів, але думаю, треба буде більше. Яйця, дріжджі, цукор, розпушувач, так-так, про це пізніше. Сметана, сіль, ванілін, вершкове масло в тісто і для начинки. І також для начинки нам потрібні родзинки і кориця з цукром. Тож починаємо магію. Спочатку нам потрібно розділити одне яєчко на білочок і жовток. Жовток окремо відставляю, бо він нам знадобиться для змащування булочок зверху потім. Ось додаю ложку столову молочка з загальної кількості і накриваю, ось така у мене є ще одна інтерпретація шапочки. Дивіться, дуже зручно теж отак. Чи плівочкою накрити, і щоб не яєчний жовточок, щоб не обвітрювався. Та тепер змішуємо молочко тепле, ледь тепле, з дріжджами. І далі додаємо цукор, розмішуємо і пару ложечок борошна із загальної кількості. Починаємо замішувати. Потім додаю розпушувач. Бачите, віднедавна користуюся у дріжджовій здобній випічці розпушувачем. Тож скажу вам таке, з ним тісто якесь наче більш ніжне і пухке, будь-яка випічка довше залишається свіжою, перевірено. Далі додаємо 2 яєчка і у нас там білочок. Перемішуємо, також додаємо сіль, трохи ваніліну, сметана і продовжуємо замішувати наше тісто.
Борошно рекомендую додавати поступово, щоб розуміти, яке в нас буде тісто. Я взяла 400 грамів, але бачу, що мало буде. Треба буде ще додавати. Ну, борошно у всіх різне, тож дивіться, треба дивитися по факту вже по тісту. Так, бачите, такі додаю, 100 грамів ще додала. І думаю, що це тільки в тісто, і вже потім на роботу з тістом дам ще грам 20-30 на підпил поверхні. Замішую. Тепер помила ручки, помила миску, щоб потім в неї покласти тісто. І замішую. Ось таке, дивіться, м'якеньке, еластичне тісто у нас вийшло. Майже не липне. Тепер беру десь грам 40 масла, отак от розподіляю і починаю його туди вмішувати. Спочатку здається, що масло ніяк не хоче об'єднуватися із тістом, але не зупиняємося, вимішуємо, поступово все об'єднається. І от дивіться, тісто чудове, еластичне, дуже приємне. Змащую миску рослинною олійкою, без запаху, і тісто трохи ось так складаю його знову. Моя шапочка, мій такий <laughs> винахід, дуже зручно. І ставимо на 1 годинку у тепле місце. Далі треба нам підготувати родзинки. Я заливаю їх окропом, оставляю на 10 хвилин, ось потім так от віджимаю воду, складаю на паперовий рушничок, віджимаю, щоб вони стали сухенькі. Все, підготувала, перекладаю і чекаємо, поки наше тісто підніметься. Ну що ж, подивіться, яке чудове тісто, як воно піднялося. Для мене цей момент завжди виглядає як якесь диво. Ось цей момент. Обминаємо тісто. Ось так.
І перекладаємо його на поверхню. Розділила його навпіл, дві частинки у мене. І зараз першу частинку починаю розкачувати. Такий пласт. Товщина тіста повинна бути десь 5-6 мм. От так поступово розкачала такий квадратик, отаке тісто у нас вийшло. Беру трохи масла і отак рукою розподіляю по всій поверхні. Далі половина від цієї кількості суміші кориці з цукром. Можна ложечкою, ну я, щоб було швидше, ось так роблю, не принципово. І тепер так трохи придавлюю, наче, щоб масло просочилося у цю суміш. Тепер родзинки, також половину з підготовленої кількості. Отак. І скручуємо цю заготовку у рулет. Краї потім міцно защіпуємо. Ось так, дивіться, я розкачую і защіпую шовчик цей зверху ретельно, щоб булочки не розкрутилися у процесі випічки. Перевертаю швом донизу. І тепер ще одна хитрість, якою я користуюся, мені дуже подобається у порівнянні із розрізанням ножем або шпателем. Це міцна тоненька мотузка в мене є. Вона у мене завжди під рукою. Ось дивіться, як це швидко і просто, і шматочки не сплющуються, а такі залишаються кругленькі. Ось так от я роблю.
Кожен шматочок мотузочкою відділяю. Так, скільки в нас штучок? 7 штучок вийшло. Це буде 14, значить, їх. Все, перші булочки сформовані. Складаю їх на деко, застелене отаким тефлоновим килимочком. Дуже рекомендую, до нього абсолютно нічого ніколи не прилипає. Ну, це я вам скажу ще і економія, бо папір для випічки не дуже дешевий, а ці килимочки багаторазові. Тепер другу частинку таким же чином розкачуємо, змащуємо маслом, суміш кориці з цукром. Ось так. Трохи не розрахувала. У першу частинку можна було більше насипати. Ну нічого, трохи залишилося, потім використаю. Також притискаю, бачите, зволожується одразу суміш, родзинки. Також трохи їх так притискаю. Все. Тепер згортаю таким ось чином. Все дуже швидко. У рулетик скручую, защіпую міцно оцей шовчик зверху. Все, перевертаю і нарізаю на шматочки. Дуже зручно. Спробуйте, якщо будете готувати. Звичайну нитку можна скласти там в 2-3 слоя. Ось так, якщо випадають ізюмчик, можна його підтикнути у інший шматочок. Майже все. 4, 5, 7 штучок. Всього у нас виходить 14 булочок.
Майже все. Тепер складаю булочки всі на деко. Бачите, ну, на відстані, бо вони будуть підходити. Але вони все одно злипнуться трохи, але це не страшно. Мені навіть подобається, коли вони так злипаються. Ось цей хвостик, бачите, можна отак от приліпити, щоб не розкрутилося. Все, накриваємо рушничком. Бачите, пройшло <laughs> у мене швидко все. Пройшло 15 хвилин, десь 20 я ставила на розстойку. Бачите, як вони піднялися, знову магія. І беремо жовточок, у нас був, стояв в сторонці, і змащуємо всі булочки жовточком з молоком. Що ж, знову магія. Подивіться на цю красу. Випікалися в мене 29 хвилин булочки. Духовка була 200 градусів. Ох, і аромати! Дивіться, які вони золотаві, ароматні, м'якенькі. Це неперевершений, перевірений рецепт. Ці булочки обожнює вся моя родина. Подивіться на це тісто. М'якеньке, вологе, волокнисте. А на смак, хто полюбляє поєднання кориці з родзинками, впевнена, оцінять такі булочки. Подивіться, м'якеньке, багато начинки. Ось таке тісто, волокнисте, дуже гарне. Дуже вдалий рецепт. Пробуйте всі грами, ложки буду писати під відео. Вони всі точні. Борошна взяла більше, тож дивіться у описі, там все напишу. Ось така чудова випічка. Тож готуйте, радуйте ваших рідних. Буду вдячна вам за підписку і ваші вподобайки і коментарі. Нехай вам завжди буде смачно, миру вашим родинам, бережіть себе і до зустрічі!